Я старий пластун, так, в 42-му році приймав присягу пластунську.
А тоді, як ви до пласту приєдналися, як то ви приєдналися? То якісь ваші друзі були в пласті?
Ну, то було за німців, 42-й рік. І отець, он, Івашко, такий був отець, що організував пласт.
А як ви приєдналися?
То <laughs> записувалися, агітувалися, хто хоче.
То в гімназії агітували, так?
Так.
І у вас була якась
І ще рахуюся я як старий пластун.
І у вас була форма?
Кличуть деколи на збори, деколи виступають в Самборі.
У вас була якась форма, чи ви в українському виштові?
Так, форма така була, так, така, як сьогодні. Так, така форма, так. Мазепинка, так.
І як там в тому пласті? Вас там щось навчали, ви якісь вправи робили, ви десь ходили на вишколи.
Ну, це особливо спорт, займалися спортом. І виховні години були, та історію України читали, та взагалі і письменників читали, значить, особливо Шевченка, Франка, Лесі Українки.
І ваших ровесників тоді багато приєдналося до пласту, ваших таких, що з вами вчилися, або десь були знайомі.
Я організував 252 поїздки по Україні. І 41 поїздка на могилу Шевченка.
То з дітьми вже, чи то ще з пластом?
І з дітьми, і з членами просвіти, і так все, хто бажає, записували. От недавно тільки що тиждень тому приїхали із Шевченківських місць. Це, значить, 30 чоловік в автобусі.
А ще
Були в Моринцях, Кирилівці, тепер Шевченкове, Звенигородка, Канів, на могилі Шевченка концерт зробили свої ті, що приїхали з Городка.
А ще в пласті то була якась присяга, то було якесь урочисте, як вас приймали, чи як то було?
Урочисто приймали, так. Урочисто приймали присягу, так. Цілували прапор.
А пам'ятаєте, як присяга та звучить?
Це вже трудно запам'ятати тексти.
Мгм.
Так десь маю записані. Приймали, урочисто приймали присягу. Ну, то Пласт був фактично націоналістична організація.
Мгм.
Тому її забороняли і Польщі, і забороняли особливо в Радянському Союзі, не можна було. Аж потім Пласт відродився вже в 89-му році, тоді вже не, маю численні відзнаки.